Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії BREVIA. Артикул даного ліхтаря 11310. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і сам ліхтар. Ліхтар повністю soft-touch пластику, має два варіанти кріплення на магніті і на гачку. Використовується 8 потужних світлодіодів, кнопка ввімкнення. Також є кріплення магнітне знизу і регулюється кут нахилу. Живлення йде через допомогу батарейок. Батарейки типу 2А. Давайте встановимо їх і подивимося, як буде працювати ліхтар. Вимикаємо світло і вмикаємо ліхтар. Це у нас один режим світіння, також другий і також додатковий ліхтар. Ось так освітлює. Широкий кут освітлення. Бачимо чистий білий світловий потік. Ось так яскраво і доволі потужно відсвічує ліхтар. При купівлі на ліхтар також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.